Доброго ранку! Нагадую, що сьомого жовтня проводжу лекцію по перерахунку аліментів. Вона буде актуальна для тих, у кого аліменти стягуються по середній заробітній платі, тому що ця середня заробітна плата має бути оприлюднена, оскільки... О боже, ні, це я, напевно, дуже складно, <laughs> дуже складно пояснюю. Так, подивіться далі історії. Там я спробую викласти суть нашої лекції сьомого жовтня трошечки простіше.